Грудень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Німеччина вже п'ятий рік у руках Гітлера. Провладний німецький вчений Отто і його помічник Штрасман зробили відкриття і довели, що атоми урану можуть розщеплюватись при бомбардуванні нейтронами. Ця подія викликала побоювання іноземних науковців. І не дарма. Відтепер годинник кінця світу пустив стрілку відліку. Німеччина почала розробляти атомну бомбу. Сьогодні ми торкнемось питання розробки ядерного озброєння, пройдемось від зачатків цієї історії до остаточного випробування і у висновку застосування. Зануримось в організацію розробки зловісної бомби, взагалі про причини її створення та дізнаємось, чому Німеччина не встигла зробити власне ядерне озброєння. Ви на каналі Так Званий, мене звати Артем, поїхали. Підвалини нашої історії і, відповідно, історії атомної бомби по праву займає відкриття рентгенівських променів у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Я не буду заглиблюватись особливо в деталі саме цього відкриття, проте не згадати його я не міг. Саме відкриття рентгенівських променів поставило питання про фундаментальну природу атомної структури. За рік після відкриття рентгеном ікс-променів ще один науковець Анрі Бекерель почав досліджувати відкриття Рентгена. Під час робіт по дослідженню фосфоресценції в солях урану він, аби підготуватись до експерименту, загорнув уранісульфат калію в непрозорий матеріал разом із фотопластинкою. Через деякий час, коли вчений розгорнув матеріал, помітив, що фотопластини були засвічені. Це підштовхнуло Бекереля до дослідження ядерного випромінювання. Випадкове відкриття Бекереля спонукало П'єра Кюрі та його дружину Марію Склодовську Кюрі почати досліджувати радіоактивні елементи. Сам термін радіоактивність, що описує явище випромінювання при розпаді атомів, став загальноприйнятим саме завдяки Марії Кюрі. Марія, досліджуючи уранініт, з якого добували уран, припустила, що в мінералі існують декілька до того невідомих радіоактивних елементів. Приєднавшись до досліджень Марії, П'єр разом зі своєю дружиною у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році відкрили декілька нових радіоактивних елементів, а саме радій та полоній, останній названий на честь батьківщини Марії – Польщі. За три десятиліття в лабораторії англійського фізика Ернеста Резерфорда декілька вчених, зокрема Джон Кокрофт та Ернест Уолтон, першими в світі здійснили розщеплення атомного ядра. Вони виявили, що бомбардування ядра берилію альфа-частинками може привести до виділення іншої частинки, яка була названа нейтроном.
Перенесемось від фізики трохи до історичних подій тридцятих років ХХ століття. Саме тут, в Німеччині, бере кермо в свої руки Адольф Гітлер. Я вже розповідав, яким чином йому вдалося очолити Німеччину. Тож, якщо ви хочете більш ґрунтовніше довідатись про прихід Гітлера до влади, то в кінці цього матеріалу ви зможете перейти за посиланням до відповідного відео. Навіщо ми перенеслись саме в Німеччину та саме в цей час? Все доволі просто. Коли гоніння євреїв почали дедалі дужчати, вчені єврейського походження масово стали емігрувати за кордон. Так сталося з угорцем Лео Сілардом. Ця персона ще відіграє свою ключову роль у створенні ядерної зброї. Проте спершу поговоримо про його діяльність на зародках атомного розщеплення. Лео Сілард ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році уявляв наслідки розщеплення нейтронами атома. Він знав, що ланцюгова реакція розщеплення вивільняє неймовірну силу. Ось приклад ланцюгової реакції, про яку йде мова. Один нейтрон розщеплює атом. Ця дія дає вже два нейтрони, які розщеплюють два атоми. Відповідно, наступна реакція містить вже чотири нейтрона, які поділяють чотири атома. І так далі. Коли Сілард виїхав з Великобританії в Америку в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, він об'єднався зі своїм другом італійським фізиком Енріко Фермі з Колумбійського університету, який виявив, що при розподілі урану вивільняються вторинні нейтрони, необхідні для виникнення ланцюгової реакції. Разом вони підрахували, що кілограм урану буде генерувати стільки ж енергії, скільки двадцять тисяч тонн тротилу. Сілард вже бачив перспективу ядерної війни. Незабаром вони представили проект того, що пізніше стане першим в світі працюючим реактором. Незабаром розщеплення ядер урану стали предметом лекцій. Так, на одній з конференцій з фізики Нільс Бор прочитав лекцію ланцюгової реакції з ядрами урану. Лео Сілард зрозумів, що ця інформація може призвести до катастрофи, якщо вона опиниться не в тих руках. Тому Сілард попросив Нільса Бора бути обережнішим і не говорити на цю тему занадто багато. Пізніше ряд вчених неофіційно погодились не публікувати будь-якої інформації щодо ядерних досліджень. Проте на той час Сілард не був єдиним, хто почав цікавитись темою атомних досліджень. Так, приблизно в той самий час, а саме в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Німеччині, хімік Берлінського університету Отто Ган та Фріц Штрасман довели, що атоми урану можуть розщеплюватись при бомбардуванні нейтронами.
Це було вперше в світі штучне розщеплення ядра атома урану. Сілард і його колеги досліджували це теоретично, а німці це довели на практиці. Після досліджень німців чутки швидко поширились, і фізики з різних країн почали повторювати експеримент, бомбардуючи уран нейтронами. З цього моменту розпочинається гонка ядерного озброєння. Вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році німецька ядерна програма набирає державного значення. Все почалось з секретної конференції в Берліні, в результаті якої Міністерство освіти ініціювало офіційну програму досліджень урану. Логічним кроком стала заборона експортувати уран в інші країни. Сама ж програма мала на меті визначити, чи можуть ядерні реакції якось послугувати у військових цілях. Деякі німецькі вчені в квітні тридцять дев'ятого року підтвердили, що речовина, яку почали вивчати в програмі, має неймовірну вибухову потужність. Хімік Пауль Хартек додав, що країна, яка перша зможе приборкати цю силу, зможе отримати неймовірну перевагу. Відкриття німців в тридцять восьмому році викликало побоювання, що Німеччина зможе розробити атомну бомбу першою. Тому група вчених, зокрема вже згаданий Лео Сілард, разом з колегами Едвардом Теллером та Юджином Вігнером почали думати над відповідним курсом дій по запобіганню цій небезпеці. Першим кроком вони звернули увагу на Бельгію. Саме вона видобувала велику кількість урану в Конго. Перша ідея мала на меті зупинити продаж урану Німеччині через Бельгію. Аби зв'язатись з бельгійським урядом, група вчених обрала Альберта Ейнштейна в якості зв'язківця, оскільки він особисто знав королеву Бельгії. Ейнштейн натомість відмовив зв'язуватись з королевою, але зробив послугу та написав листа послу Бельгії. Це був перший крок по сповільненню розробки атомної зброї в Німеччині. Наступний крок став визначним моментом в історії. Проте перед цим невеликий відступ. Якщо вам моя діяльність подобається і у вас є можливість підтримувати фінансово творців, то я з радістю чекаю вас на своєму Patreon. На платформі я передчасно публікую нові відео та розповідаю подробиці наступних матеріалів. Посилання на Patreon та YouTube спонсорство буде в описі. Там ви зможете обрати власний поріг фінансової підтримки. Заздалегідь дякую.
Отож, продовжимо. Згаданий Лео Сілард вирішує поговорити з таким собі Олександром Саксом. Сакс був економістом та, що більш важливе, близьким другом президента США Франкліна Рузвельта.
Олександр Сакс радить аналогічним чином написати листа президенту Рузвельту. Сакс натомість обіцяє доставити лист безпосередньо в руки президенту. Лео Сілард та декілька науковців, довго не думаючи, схиляють Альберта Ейнштейна написати листа президенту США. У листі повідомляло, що ядерна ланцюгова реакція в великій масі урану безсумнівно можлива і може привести до створення надзвичайно потужної бомби нового типу. Одиночна бомба цього типу, писав він, доставлена на човні і вибухнувши в порту, цілком може знищити весь порт разом з деякими прилеглими територіями.
Що більш схилило Рузвельта до рішучих дій, так це, напевно, початок війни в Європі. Саме через місяць після написання листа Рузвельту Німеччина восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападає на Польщу, провокуючи початок Другої світової війни.
За кілька місяців, десь в середині осені тридцять дев'ятого року, президент США доручає створити комітет для реалізації ядерної ініціативи. В результаті виникає структура під назвою Дорадчий комітет у справах урану.
Назву запам'ятовувати не обов'язково, оскільки ці комітети і органи, що опікуватимуться справами розробки ядерної зброї, будуть змінювати ці назви впродовж трьох років. В остаточному порядку це все переформатується в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли США повноцінно вступлять у Другу світову війну.
Тоді проект з розробки атомної бомби отримає назву Манхеттенський інженерний район, а трішки згодом остаточно закріпиться як Манхеттенський проект. Манхеттенський проект – це надзвичайно амбіційна і масштабно фінансована програма по розробці атомної бомби в найкоротші терміни. Манхеттенський проект був побудований на страху, оскільки Німеччина очолювала світ фізики у всіх аспектах. Коли почалась війна, поширилась думка, що найбільш компетентні німецькі вчені та інженери працювали над атомною програмою при повній підтримці свого уряду і німецької промисловості. І в цьому була велика доля правди, оскільки протягом війни Німеччина стала першою країною у світі, яка розробила і застосувала реактивні винищувачі Мі двісті шістдесят два, крилаті ракету Фау один і балістичні ракети Фау два.
В Америці тим часом до сорок другого року розробка ядерного озброєння освоювалася мляво та виключно на теоретичній основі.
Оскільки ймовірність розробки такої бомби була малоймовірною, що підтверджували вчені, які були залучені до цієї роботи. Трішки пожвавішала робота в тисяча дев'ятсот сороковому році, коли німецькі фізики, що емігрували до Британії Отто Фріш та Рудольф Пайрлс, на основі теоретичних розрахунків з'ясували, що бомбу цілком ймовірно виготовити і що вона навіть зможе поміститися в бомбардувальник.
Фріш і Пайрлс тоді працювали в Бірмінгемському університеті, де вони написали дві статті, в яких теоретизували, що якби рідкісний ізотоп урану двісті тридцять п'ять можна було відокремити від урану двісті тридцять вісім, то в результаті вийшла б зброя, заснована на принципі поділу ланцюгової реакції.
Вони підрахували, що буде потрібно всього кілька фунтів цього матеріалу для реалізації бомби, замість тонн, як вважалося раніше. Практична супербомба потужністю не менше тисячі тонн в тротиловому еквіваленті тепер здавалася можливою.
Енергія, що вивільняється при вибуху такої супербомби, приблизно така ж, як при вибуху тисячі тонн динаміту, написали вони у так званому меморандумі Фріша Пайрлса. Після таких досягнень Вінстон Черчилль, прем'єр Великої Британії, створив вже Британський комітет з воєнного застосування уранового вибуху, скорочено МАУТ. Через кілька місяців дані з відкриття Отто та Рудольфа були передані до США.
США знадобилось рік і три місяці, аби зрушити з місця роботу по розробці бомби. Вони затвердили програму розробки атомної зброї дев'ятого жовтня сорок першого року. Керувати цим проектом доручили Міністерству оборони США.
Вже в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року Японія нападає на американську військову базу Перл-Харбор, що знаходилась в Тихому океані. Це змусило як комітет, так і саму Америку перейти до вже беззворотніх дій. Формально Америка почала перебувати у стані війни. Ця подія дала ще сильніший поштовх до пришвидшення розробки ядерної зброї.
В травні тисяча дев'ятсот сорок другого року Американське управління наукових досліджень і розробок прийняло рішення перейти до практичної реалізації проекту.
З цією метою тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Нью-Йорку був створений штаб інженерних військ армії США під кодовою назвою «Манхеттенський проект», котрий очолили американський фізик-теоретик Роберт Оппенгеймер і бригадний генерал Леслі Гровс. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року генерал Гровс, відповідальний за організацію проекту, купив в Окрідж, штат Теннессі, двадцять два з половиною тисячі гектар землі. Фермери, які там жили, були вигнані за невеликі гроші без будь-якого пояснення. Саме на цій території засекречено збагачувався уран для подальшої розробки атомної бомби.
Приватна школа в окрузі Лос-Аламос, штат Нью-Мексико, була захоплена, щоб створити національну секретну лабораторію, де внаслідок і буде розроблена бомба. Була обрана команда кращих фізиків країни, в їх числі Енріко Фермі і Річард Фейнман. Їх очолював обраний Гровсом майбутній батько атомної бомби, фізик-теоретик і професор фізики Каліфорнійського університету в Берклі Роберт Оппенгеймер.
Я б хотів би вас попрохати, аби ви підтримали збір на позашляховики для наших військових. Збір організовує благодійний фонд «Захист майбутнього». Останнім часом підтримка армії падає, тому я прошу вас поставитись до цього серйозно. Щиро дякую. Щоб було хоч якесь уявлення про атомну зброю, зануримось трохи у фізико-хімічні властивості. Для виробництва атомної бомби використовували на вибір два ізотопа урану. Ізотоп, простішою мовою, це підвид одного і того самого елемента, тільки зі зміненою кількістю нейтронів. У висновку виходить два ізотопа, що підходять для виробництва ядерного озброєння. Це ізотоп урану двісті тридцять п'ять та ізотоп урану двісті тридцять вісім. Ізотоп урану двісті тридцять вісім у висновку можна перетворити у рідкісний ізотоп плутонію двісті тридцять дев'ять.
В урані, що добувається з родовищ, співвідношення ізотопів було наступним. Ізотоп урану двісті тридцять вісім сягав переконливу більшість, а ізотоп урану двісті тридцять п'ять – менше відсотка. Попри це, ізотоп урану двісті тридцять п'ять мав більш перспективну долю, оскільки вчені були не впевнені, чи спрацює заряд бомби на плутонію, який перетворювали з ізотопу урану двісті тридцять вісім. Наперед забігаючи, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на основі ізотопу урану двісті тридцять п'ять було створено тільки одну бомбу під назвою «Малюк». У висновку коефіцієнт корисної дії такої бомби був низьким, оскільки тільки один відсоток урану від усього вступав в реакцію. Але впевненість у вибуху була однозначно більша, ніж у випадку з бомбою з плутонію.
Саме тому у випадку з плутонієвою бомбою американці мусили проводити тестове випробування бомби, про яке ми поговоримо трішечки згодом.
Плутоній, відповідно, в природі майже не зустрічається, але саме плутоній виявився більш радіоактивним металом і мав більш високу ймовірність ядерного ділення. Тому вчені почали думати, як застосовувати плутоній в заряді, аби він вибухнув. Почалася розробка реакторів для збагачення урану, аби перетворити ізотоп урану двісті тридцять вісім в плутоній.
На створених базах Манхеттенського проекту була надзвичайна секретність. В Окрідж робітники навіть не могли дізнатися, що вони роблять. У Лос-Аламосі не всім вченим навіть дозволялося працювати над розробкою атомної бомби. Що цікаво, то саме ця секретність і різкий спад інформації в наукових журналах щодо поділу ядер і привернув увагу Ес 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 Ер.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році радянський вчений Георгій Фльоров попередив Сталіна, що за два роки американці не написали ні слова про поділ ядер. За його словами, єдиним поясненням було те, що вони працювали над бомбою. Результати будуть настільки величезними, попередив Фльоров, що не буде часу на роздуми, хто винен в тому, що ми закинули цю роботу тут, в Союзі. Так почався радянський шпигунський проект. Ейнштейн так і не потрапив до Лос-Аламоської національної лабораторії, зате це вдалося такому собі агенту Клаусу Фуксу, який був задіяний над розробкою ядерної зброї. Він повідомляв про все, що дізнався радянській військовій розвідці.
На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року Німеччина на тлі своєї самовпевненості вирішує прикрутити розробку ядерного озброєння. І причина була не в неспроможі Третього рейху створити атомну бомбу, а скоріш в тому, що німці не вважали за доцільним витрачати ресурси на цей проект, оскільки вони були переконані, що війна скоро завершиться на їх користь.
В свою чергу, американський проєкт по розробці ядерного озброєння в цьому ж сорок другому році збільшив свої зусилля. Так, Манхеттенський проєкт перетворився на масштабну програму, що поширилась по Сполученим Штатам. Проєкт по розробці ядерного озброєння з більш ніж тридцятьма об'єктами і понад ста тисячами робочих обійшовся приблизно в два і два мільярда доларів.
Незважаючи на те, що проект був настільки масштабним, він залишався надзвичайно секретним, і багато людей, які працювали над створенням атомної бомби, не до кінця усвідомлювали мету своєї роботи.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році на проект за оцінками пішло приблизно більше половини всієї будівельної галузі і виробництва сталі Америки. Під керівництвом Оппенгеймера робочі Манхеттенського проекту сконструювали плутонієву бомбу. Особливістю даної бомби було те, що вона ґрунтувалася на вибуху реактивного плутонію, а не на пробитті плутонію кулею, що було звичайним в бомбах збройового типу, які краще працювали з ураном.
Через її безпрецедентний характер науковий керівник Манхеттенського проекту Роберт Оппенгеймер був вимушений провести випробування створеної бомби. Для цього необхідно було зібрати складне обладнання для повної діагностики успіху або невдачі. Сотні робітників переїхали на місце тестування, аби підготувати майданчик. Тест першої ядерної бомби проходив в Аламогордо, штат Нью-Мексико. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ядерна бомба під назвою «Гаджет», або ж на наш лад «Штучка», була доставлена в пустелю Хорнада-дель-Муерто, що в штаті Нью-Мексико.
На випадок, якщо щось пішло б не так, бомбу помістили в контейнер з двісті чотирнадцятьма тоннами сталі зі стінками товщиною тридцять п'ять сантиметрів. Якщо вибух би не трапився, то це б дозволило безпечно витягти плутоній, що був всередині. Випробувальна бомба, яка отримала назву «Гаджет», містила майже шість кілограмів плутонію. Використовуючи сталеву вежу, вчені підняли і підвісили гаджет на тридцять метрів від землі в повітря. І вранці о п'ятій годині двадцять дев'ять хвилин розпочалося випробування атомної бомби. Саме випробування отримало назву Трініті.
Ніхто не знав, що очікувати від результату. Все ж випробування виявилося набагато більш успішним, ніж очікував Оппенгеймер. Він чекав вибуху еквівалентного нуль цілих трьом десятих кілотони в тротиловому еквіваленті. Замість цього отриманий вибух склав приблизно двадцять одну кілотонну.
Вибух стався у вигляді яскравого світлового спалаху, раптової хвилі тепла, а потім жахливого гуркоту. Коли ударна хвиля пройшла і відгукнулася луною в долині, вогненна куля швидко піднялася. За ним прослідувала грибоподібна хмара, що піднялася на дванадцять кілометрів повітря. Навколишня поверхня пустелі перетворилася в скло в радіусі сімсот тридцять метрів. Температура ударної хвилі була настільки високою, що могла розплавити сталь.
У тридцяти двох кілометрах від вибуху фізик-теоретик Роберт Оппенгеймер разом з іншими творцями бомби спостерігали за плодами багаторічної роботи. Секретна військова програма по розробці атомної бомби була виконана успішно.
Ми знали, що світ вже не буде колишнім, сказав Оппенгеймер через роки після завершення Манхеттенського проекту. Тепер я став смертю, руйнівником світів.
В серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, буквально менше ніж через місяць, дві інші атомні бомби, вироблені в рамках цього проекту, перша з використанням урану двісті тридцять п'ять, друга з використанням плутонію, були скинуті на Хіросіму і Нагасакі в Японії. Подальша історія варта окремого відео, оскільки після створення атомної бомби Радянським Союзом розпочалися відомі події Холодної війни. Але про це якось іншим разом. Раджу переглянути мої інші відео, зокрема і про прихід до влади Адольфа Гітлера. На цьому, гадаю, все. Дякую всім за перегляд та слава Україні!